Усім слухачам вітання. Сьогодні 12 червня, понеділок. В ефірі медіаоглядач, автор каналу «Відлік» та військовий офіцер ЗСУ та доброволець 2014 року, автор каналу «Фанатичний мілітарист». Слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю.
Сьогодні в нас понеділок, будемо дивитися, що нас чекає цього тижня. Відібрали слайди. Маємо події на сьогоднішній ранок, маємо карту війни, про Шойгу сьогодні згадаємо, та про їхні проблеми з артилерійськими снарядами, які само детонуються згідно з заяви Генштабу ЗСУ, та маємо наші інфографіки ключових подій війни. Колега, розпочати хочу з того, що ось буквально щойно вийшла заява голови оборонного комітету парламенту Британії. Він каже наступне: у найближчі кілька днів слід очікувати великої атаки України на Донбасі. Увага, на Донбасі. Каже, українська армія проводить на цей момент зондуючі та формуючі операції, а основний фронт українського потенціалу все ще перебуває в резерві, готовий до цієї одиночної атаки, мається на увазі на Донбасі. Скажіть, будь ласка, це більше ІПСО і туман війни посадової особи нашого партнера, чи в межах реальності відповідає дійсності? Як ви його заяву прокоментуєте?
Насправді тут є реальність, тому що була сформована певна кількість бригад, не буду називати кількість, не буду називати, де вони були сформовані, але дійсно вони були сформовані під одну конкретну ціль, під штурм.
Угу. Ну, можна погодитись з тим, що Збройні сили України ще не починали. І оцей той самий броньований ударний кулак, він десь чекає свого часу. І коли прийде час, всі це побачать по факту.
Так, повністю згоден.
Угу. Скажіть, будь ласка, от в нас в суботу був ефір, огляд тижня, сьогодні понеділок, пройшло 2 доби. На що ви хочете звернути увагу нашим слухачам? Що найбільш важливого трапилось за ці 2 доби?
Ситуація на фронті, насправді ситуація на фронті змінилась лише в тому випадку Запорізької області, там ідуть наступаючі наші дії, є вже великий успіх, є близько 7 населених пунктів, які були повернуті під Донецький, то там тривають штурмові дії противника, вони не є успішними і, відповідно, відразу є контрнаступаючі дії з нашого боку. Є також полонені, є захоплені місця, ділянки фронту, є успіх. На всіх інших ділянках спостерігається, скажімо так, певна тиша, лише обороняючі бої.
Угу. Що на цей момент відомо про рейд Легіону РДК на Білгородщину? Схоже, що от, наприклад, позавчора ввечері цей White Rex з РДК засвітився при обміні полонених. Ну, це на українській території відбувалось. Відповідно, ну, командир раз вийшов. Може бути, що всі вже вийшли?
Насправді це туман війни.
Угу.
До кінця не буде нікому відомо, що там відбувається, тому що так потрібно робити, розумієте?
Угу.
Триває війна, триває вона також інформаційна, відразу вся інформація виходить в інтернет, тому потрібно робити певну паузу з відео там, зверненнями, взагалі з публікацією будь-якого матеріалу. Тому не варто на це звертати максимальну свою увагу.
Угу.
Бойові дії тривають, є переможні участки, є полонені, є навіть люди, які перейшли вже в РДК з числа полонених, це насправді великий успіх.
Це взагалі новий феномен цієї війни, новий глобальний процес. РДК мають першого бійця, колишнього полоненого з Вагнера. Це феномен війни новий. Дивіться, вчора ввечері прийшли дві новини важливі. Спершу Штірліц Анатолій заявив, що біля Мелітополя партизани підірвали залізничний міст, а згодом ввечері кримські партизани повідомили, що в Криму, на півдні Криму, підірвали ще один залізничний міст. І виходить, ну, як мінімум на тиждень залізничне сполучення через Кримський міст з Тамані, як це, знешкоджено, втратили окупанти оцей залізничний рух. Як ви прокоментуєте і наскільки довго це виведе з ладу цю логістику залізничну?
Насправді партизанські дії такого характеру тривають постійно з 2014 року на території Криму, Донбасу, а з тимчасово захопленими новими територіями вони тривають такі дії на всіх окупованих тимчасово територіях. Щодо часу, це взагалі залежить лише від місцевої влади, інфраструктури, військ, там, у них там є залізнодорожні війська, якісь там, ну, своя тема. Тому насправді це залежить від них. Але, на мою думку, це не більше 3 днів.
Не більше 3 днів. Добре, зв'язок дещо в нас гуляє, але просимо вибачення в наших слухачів. Наш пан військовий знаходиться в зоні бойових дій. Там буває по-різному зв'язку, тому просимо поставитись з розумінням, що зв'язок гуляє. Наступне питання. В слухачів було запитання, як відбувається розмінування поля бою перед наступом. Що ви можете про це розказати? Тому що в інтернеті ходять відео, де українська техніка підривається на мінах. Потрібно це прокоментувати. Розмінування поля бою перед наступом.
Так, звісно. Насправді, для того, щоб розуміти, що певна ділянка місцевості замінована, треба за нею провести великий спектр роботи, спостереження, наприклад. Да? Потрібно зрозуміти, що вона замінована. Якщо не зрозуміти, то, ну, по суті, ця ділянка є сірою. Тому в багатьох випадках застосовується артилерія для автоматичного підриву, але насправді вона збиває лише там певний відсоток. Мають бути задіяні сапери, але ми прекрасно розуміємо, що сапери не завжди можуть дійти до певної ділянки місцевості та проконтролювати ці міни. Тому, якщо ви бачите такі відео, насправді не треба казати або думати, що Збройні Сили України просто так їдуть або щось інше. Просто треба зрозуміти, що на 100% не можна зрозуміти, замінована територія або не замінована. Щодо розмінування, це дуже складний процес, не завжди він є реальним на полі бою. Ось так.
Я б вас додав, що окрім того, що не завжди зрозуміло, так ще й в будь-який момент росіяни можуть дистанційно домінувати. Реактивна система залпового вогня вистрілює дистанційно міни, і в будь-який момент ці території можуть додатково замінуватись, навіть якщо перед цим були розміновані. І тому це дуже важке питання, потрібно довіряти військовим. Колега, скажіть, будь ласка, тут зовсім інакше питання. Вже кілька днів надходить інформація, що велика вода в Херсонській області відходить. Все схоже на те, що приблизно через тиждень вода відійде повністю. Каховське Водосховище на цей момент вже на 75% обміліло, це скоро стане річечкою невеликою. І, власне, приблизно через 2 тижні ця вся затоплена територія почне суттєво сохнути, плюс Каховське водосховище як так пропаде, його більше не буде існувати. І постає питання, якщо росіяни відводять боєздатні частини з Херсонського напрямку, це згідно заяви Ганни Маляр, і ви теж про це говорили в п'ятницю, чи які перспективи форсування Дніпра в напрямку Херсонському і в напрямку Каховського водосховища? Конкретизуйте для наших слухачів, чи це взагалі в межах реальності, чи оцей потоп великий повністю відкинув цей варіант?
Насправді, щодо відведення військ, так, дійсно, відведення тривають, але вони тривають лише частково батальйонно-ротного рівня. Немає такого, що вивели там всі сили. Ми маємо це розуміти. Щодо наступу на цих напрямках, це стає більш реальним насправді, але треба зрозуміти, що план контрнаступу вже є, і він не буде коригуватись зараз, тому що вже є певні бригади, які отримали своє завдання, які відтренували певну задачу, тому треба бути пильними та довіряти Збройним силам України.
Угу. Угу. Добре. Коротко згадаємо за цю заяву Генштабу. Генштаб Збройних сил України повідомляє, що росіянам заборонили використовувати снаряди виробництва 23-го року через самодетонацію. До вас питання, що відомо про масштаби? Наскільки це масово? Це щось міняє? Це в них чорний лебідь наступив, що всі нові снаряди самодетонують, чи не всі? Що відомо про це?
По-перше, хотів би сказати, що взагалі росіяни не славляться своїм якісним продуктом. Я з особистого досвіду знаю, що їхня, наприклад, звичайна екіпіровка звичайного бійця, зброя екіпіровка, ну, набагато гірша, ніж ті ж самі зразки Збройних сил України, якщо взяти лінейні підрозділи. По-друге, вони збільшили темпи виробництва там певного калібру з 5 до 6 тисяч на добу. Але ми розуміємо, що якість відносно впала. Щодо всіх цих снарядів кількості, мабуть, там взагалі якась просто партія, яку вони, скажімо так, дуже погано склали, зібрали, от і все. Це буде, звісно, на фронті це буде зрозуміло, то ощутимо, тому що, наприклад, там непопадання на фронт 10 тисяч снарядів, типу, це вже величезний крок для збереження життя наших бійців.
Угу, зрозуміло.
Угу. Колега, хочу швиденько дещо показати вам і нашим глядачам. Сьогодні в мережі появилось відео, де з коптера заснято, як російські заградотряди розстрілюють російських військових, які втікають з поля бою. 16 секунд хочу увімкнути і хочу, щоб ви прокоментували це відео. Відео «Росіяни розстрілюють росіян». Дивимось, увага на екран. Ось ми бачимо, заградотряд розстріляв втікаючих росіян. Як ви це прокоментуєте?
Дивіться, особисто з цього відео насправді на 100% не зрозуміло, що відбувається. Тому насправді варто це відео викласти на наші з вами канали, для того, щоб наші підписники оцінили взагалі і задали свої питання. Це перше. Друге, в мене є особистий досвід, коли я особисто своїми очами бачив, як росіяни роблять подобного типу акції. Коротенько розкажу. Було влучання в групу піхоти мінометом з 11 людей. Пряме влучання в цю піхоту, 9 відразу 200 і 2 300. І підійшов їхній командир, який десь там виліз, він їх підійшов да добив насправді. А коли приїхала машина їх забирати, вона взагалі проїхалась по ним, навіть не знала, куди їм треба їхати. Тому дійсно це відео може бути реальністю насправді.
Ну, як мінімум, в доказ того, що таке існує, вже є неоднократні відеозвернення російських солдат, які самі про це розказують. Добре, йдемо далі. Таке питання. Як на цей момент проявила себе західна броня? І, власне, цікавить аспект нічних боїв. От є ж ця перевага, що західна техніка добре воює вночі, має прибори нічного бачення, наведення вночі добре працює, а в росіян цього або нема, або менше, бо старіша техніка. Розкажіть про нічні бої. Що відомо, як себе проявила західна техніка в перших боях?
Взагалі хочу пояснити, що нічні бої ведуться дуже мало, тому що взагалі нічого не видно, то не можна на 100% орієнтуватись. Тобто техніка взагалі не виїжджає на нічні стрільби, ну, Дуже рідко.
Навіть західна?
Це якщо ми беремо ні, це якщо ми беремо радянські зразки. Щодо західного озброєння, так, дійсно, є в них прилади для ведення нічних боїв.
Ага.
Зараз вони зарекомендували себе відносно добре, тому що дійсно ви праві, нічні прилади краще, ніж у росіян, але все одно у росіян вони залишаються. Тому насправді ще варто почекати, тому що літо, буде спека і буде зрозуміло далі. Зараз ще зарано робити взагалі якісь висновки. Щодо збереження людей і екіпажів, так, це дуже-дуже добре, і вона працює краще, ніж радянська техніка. Це факт.
Добре, ми в ефірі вже 16 хвилин, будемо фіналізувати. Коротке до вас питання фінальне. Що на цей момент показала розвідка боєм на цьому етапі? Наскільки оборона росіян боєздатна, і яка в них мотивація? Будуть стояти насмерть чи втікають?
Мотивація росіян взагалі незрозуміла та відсутня. Насправді вони тікають під натиском наших військ. Є певні участки фронту, наприклад, Бахмутський фронт, де наші військовослужбовці просунулись набагато більше завдяки тому, що моральний дух росіян взагалі ніякий. Тобто вони, коли бачать, що наші військовослужбовці наступають, вони просто тікають. Тим самим ми покращимо своє тактичне положення. Як вони себе проявили? Не дуже.
А скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що на цей момент в районі 400 тисяч росіян на території України воює, і з цих 400 тисяч приблизно 55-60% це новомобілізовані, а можливо й більше. Такі порядки цифр.
Я думаю, що насправді навіть більше, тому що ми вбиваємо росіян більше, ніж вони нас.
70% це новомобілізовані, так?
Десь приблизно так.
Угу.
Вони постійно проводять акції з замінами свого особового складу, тому що в них є багатько, багатько.
Ну, угу. Добре, на цьому і завершимо. Звертаємо увагу наших слухачів, що сьогодні вийшла заява ГУР про те, що Росія готує техногенну катастрофу на заводі «Титан». Про це вже 2 тижні всі говорять. Це на вході в Крим знаходиться, маємо такий феномен війни. Вчора, можливо, хтось пропустив, відбувся обмін полоненими, 95 захисників повернулись додому. Сьогодні відбувається день, так званий День Росії, тому на території Росії сьогодні побєдобєсія, вони там заяви роблять, скачуть, танцюють. Це буквально сьогодні, завтра це пройде. Але не ігноруємо тривогу. Ось. І Скажіть, будь ласка, чи бачите ви щось таке, що цього тижня можна очікувати? Оцю накручену пружину, яка цього тижня спрацює, чи ви щось таке бачите?
Насправді, я раджу зберігати спокій, не дивитись новості по телевізору, а завжди прислуховуватись до військових, які кажуть правду. Ось так.
Угу. Ну, а я переведу увагу на територію Росії і скажу, що розвивається конфлікт між Кадировим і Пригожином, і Пригожином, і Міноборони, і Міноборони, і ФСБ, і ще є олігархи, ще є чиновники, технократи, і всі вони між собою конфліктують. Практично майже всім вигідна дестабілізація на Росії, тому що вже всі розуміють, що чим скорше Путін піде, тим скорше наступить в них там якесь нове життя через кілька років, коли вони зі всім порозгрібаються. Тому очікуємо відкриту конфронтацію і перші ліквідації ватажків нашого противника. На цьому завершимо. Слухачам дякую за увагу. Вам, колега, дякую за участь. До наступних ефірів.
Всім гарних днів.